Юстина дивилася на свою господарку сумними очима. Кота вона сусідці віддасть, та й той сам не пропаде, бо таких мишей ловить, а от з курми буде проблема, бо хто їх візьме на зиму. Картоплю помогли свої викопати, моркву вона щойно викопала, капусту вирубала, дров на цю зиму й не замовляла, бо отак їй сказали, що вже цієї зими поїде в місто. Повезуть мене в будинок опіки, Любко, а що? Там тепло, їсти дадуть, скільки мені там того треба, та якось віку доживу. Всюди є люди і людиська. Мені вже 82, сили нема тої, а тут і обійди все, і в печі запали, газ он який дорогий. Шкода. Сусідка була молодша за неї на 10 років, але розуміла, як нікого. У неї теж всі в місті, то взимку найтяжче перебути зиму одній, хоч сусідка була, а тепер он діти віддадуть державі. А хату продадуть, так? Випитує. Та певно, а що вже тут? Ніхто ж робити не хоче, все в магазині є. Отак от. Кажуть, що куплять онуці квартиру. Але хіба хто купить мою хату? Кому воно треба? Сюди й їхати далеко. Не знаю, каже сусідка. Сумно восени, сумно, і на вулиці холодно, і на душі тепер холодно. Збирається Юстина, складає на купу, що викинути, що з собою взяти, де що й попалила, бо ж треба якось грітися. А от портрети куди дівати? Це ж і мама її, і баба тут вже ніхто не згадає, що такі люди були. Жили і надії мали. А вона колись молода була, роботяща, все в руках горіло. Хату свою ставили самі, місили глину з соломою, щоб перетерти, сміючись робили, з любов'ю. Дітей в ній ростили двійко, а тепер ця хата нікому й задурно не треба. Невістка губи намалює і все в місто пнеться, а син за нею. Донька замолоду в Канаду поїхала і вже й не вернеться. На що їй ця хата, коли у неї вже там все своє та рідне? Найбільше Юстина не хотіла бачити, як подвір'я заросте кропивою, як на даху виросте верба чи ще якесь деревце, як миші на тирсу в хаті все перепсують. Думала, що як зникне хата, то й її не буде більше навіть в чиїхось думках. Хтось отак ітиме і спитає, а то чи не хата Якимчихи? Гарна була жінка, роботяща, нікому злого не робила. І наче ще жива вона, а так як хати не буде, то її ніхто не згадає, і не хочеться їхати, от якби отак лягти і все. Не тримає вона на невістку ока, після того, як її сина не стало, то хто вона їй? І при житті маму її не кликала, то тепер звідки буде до неї серце? Онуки теж наче й хороші, але ж хіба тут хочуть бути? Їм все давай пляжі та клуби і телефон в руку. Ще як малі були, то все їх цікавило від маленької мурашки до куди ведеться стежка, а потім виросло і все.
Молодший онук вже й сам одружився, і, може, й діти будуть, але він їх буде на море вести та в гори, а не до баби в село. На ранок Сашко приїхав, і вона почала йому інструкції роздавати щодо кота та курей. Було б добре капусту нашаткувати та на зиму мали б. У панька гарна шатківниця, то в кінці вулиці хата з синіми дверима. Ба, все можна купити, заспокойтеся. Як тут заспокоїтися, коли вона так переживала, чи зійде розсада, ставила на зиму качани в льох, щоб мати на весну, підливала слабенькі паростки, щоб приймалися, щоб нічого не поїло, слідкувала, а як тішилася, коли головка одна в одну зав'язалася. А тепер отак віддай комусь. Село лиш прошмигнуло перед очима позаду, і люди, і спогади, вже все життя позаду. Онук пригальмував біля будинку, де жив її син. Видно, невістка хоче попрощатися, подумала Юстина. Важко вийшла з машини назустріч невісті. Онук зібрав нехитрі пожитки та до квартири несе. А куди це ти несеш, синуню? Каже Юстина, їхати ж треба. Так приїхали ба, каже онук, але ж тут ви живете. Та ви з нами будете, каже невістка. А хату хіба не продаєте? Та чого ж її продавати? Зиму перебудете, а на літо й вернетеся чи на весну, як захочете. Дитино, сперло подих Юстині. Буде жити її хата, буде й вона на пам'яті у родини. Підпишись, підтримай українськомовний контент.